Головне про події двадцять дев'ятого березня. Окупанти планують атакувати Канівську та Дністровську ГЕС. Головком Зе Ес У генерал-полковник Сирський розповів, скільки саме українців мобілізують. А Росія готується до оборони в окупованому Криму. Докладніше далі. Російські загарбники мріють повторити екологічну катастрофу, яку вони вчинили на Херсонщині після підриву Каховської ГЕС. За словами президента України Володимира Зеленського, минулої ночі окупанти свідомо намагалися завдати ударів по Канівській та Дністровській гідроелектростанціям. Зе Ес У не потребує для мобілізації п'ятсот тисяч українців. Це число дуже завищено. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Точні цифри потреб армії у нових бійцях генерал-полковник не назвав. Проте підкреслив, що у разі потреби в Зе Ес У прийде достатньо людей, здатних захищати батьківщину. В Україну вдалося повернути тіла ста двадцяти одного загиблого військовослужбовця. За даними Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, дванадцять полеглих героїв воювали на Луганському напрямку, сто сім на Донецькому та ще двоє на Запорізькому. Вічна слава героям! Росія, як відомо, для росіян. Після теракту у підмосковному Крокус-Сіті Холі в країні різко зростає негативне ставлення до всіх вихідців із Центральної Азії. Лише офіційно в Ер Еф працюють близько десяти з половиною мільйонів мігрантів з Узбекистану, Таджикистану та Киргизстану. Після теракту силовики в регіонах значно посилили перевірки іноземців, особливо вихідців із перелічених вище країн. Вони бояться, що їх відправлять на війну проти України. На окупованому росіянами півострові стає по-справжньому гаряче. Як повідомляють учасники партизанського руху АТЕШ, Росія готується до оборони в окупованому Криму. І тому перекинула до Євпаторії близько тридцяти одного танка. Танковий батальйон перекинуто на територію Криму в рамках посилення кримського угруповання. Режисер культової стрічки про темного лицаря відтепер сам став лицарем. Ні, Крістофер Нолан не надягає тепер щоночі костюм людини-кажана. п'ятдесятитрирічний режисер отримає високий лицарський титул за заслуги у галузі кінематографа від його величності короля Чарльза третього. А дружина Нолана, продюсерка Емма Томас, у свою чергу буде удостоєна звання дами-командора ордена Британської імперії. Це друга за старшинством категорія ордена. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.